Так, <clears throat> привіт всім. Як дістати сервопривод, він там на такій защолці. Ось бачите, тут у нас є дві таких дірки, да? І це означає, що ось з цього боку він отак стоїть, і там нам треба попасти. Зараз покажу. Тією штукою ось сюди, да? Ось так це в нас стоїть, да? І нам так треба попасти, і воно має защолкнутись. Нам треба цей. Ось у нас приблизно так. Так, зараз. Секунду. І так, це з пасажирської сторони, тобто отак нам треба його і ставити. Да? Бачите? О. І туди. І воно має оце все. Раз чуть підверх і легенько защолкнулось. І так само і знімається воно. Получається все це, цей болтик сюди. Ось, да? Нижній там. Де воно? Он там. Отут, о, де. Так, резкость. Та бачите, знизу. І ще один отут є. Закручуємо. Знімається дуже просто з цього, да? Раз, отак повернули чуть доверху, да? І ось даже видно, в принципі, отак. Та, і до себе треба так раз. О, бачите? Щоб ви не поламали. Тут така штука є. Да? Бо я не знав, ну, але якось мені так пощастило, що я правильно його зняв. Тому ось таке. Я думаю, аналогічно в шаранах тут така сама. Це все інше, я думаю, що там нема нічого складного. Розбиратися, все стандартно. А ось там, да. От, наприклад, я не знав, як його відщепити, там як воно не підлізти ніяк. І ось тому вам, я думаю, що знадобиться все.